Оксана Золотарьова покинула Луганськ півроку тому. Залишатися в рідному місті було вкрай небезпечно. Бомбили. Виїжджала поспіхом разом з матір'ю-пенсіонеркою.
Выезжали мы в тот день, когда усилилась, скажем так, бомбежка. Снаряды летели прямо в жилые районы. Много людей, ну много, немного, для нас это много, конечно, гибло. Мирных жителей абсолютно, ну, ни в чем не виновных. Были разрушения в домах, когда мы проезжали по городу и видели вот, ну, разрушенные стены, где-то окна, где-то, ну, мы понимали, что, ну, чьи-то семьи посетили большие беды.
Біженці сподівалися, що незабаром повернуться в рідне місто. Але день за днем ситуація лише погіршувалася. Оксана з матір'ю тимчасово розмістилися у знайомих. Власне житло не по кишені, гроші закінчуються, постійної роботи немає. Оксана за фахом менеджер з продажу живе за рахунок дрібних халтур і допомоги волонтерів.
В плане трудоустройства хотят одесскую прописку в основном, причем даже при неофициальном трудоустройстве. Но с жильем тоже проблематично. Люди, наверное, боятся, что переселенцы с Донбасса будут неплатежеспособны, и с ними потом будут проблемы.
Біженці з Донецька Дарині Чаркіної пощастило більше. Дівчина влаштувалася на роботу майже одразу, як переїхала до Одеси. Вона перукар у салоні краси.
Ну, приехала я в июле, в конце июля. Ну, недели две где-то искала, да. Ну, не сразу, конечно, донецких берут, с тем расчетом, что мы в любой момент можем вернуться назад домой. Вот. Ну, через 2 недели как бы нашла этот салон, меня согласились взять, как бы так сразу. И вот работаю уже здесь полгода.
Втім, таких прикладів небагато. В Україні офіційно більше півмільйона безробітних, вакансій менше 40 тисяч. Влада намагається стимулювати роботодавців. За кожного прийнятого в штат переселенця держава доплачуватиме компанії майже 9 тисяч гривень. Законопроект вже ухвалили у першому читанні. Наразі з 8 тисяч працездатних переселенців в Одеській області роботу знайшли не більше 200.
Люди, які працювали в Донецьку, в Луганську, в них специфічні дуже часто професії, за якими вони в нашому регіоні працевлаштуватися практично не мають змоги. Таким особам ми пропонуємо проходження професійного навчання з метою здобуття нової якоїсь професії.
Ті, хто не знайшов роботу і житло в Одесі, переїжджають в область. Там проблем менше. А на півдні регіону для переселенців збираються побудувати ціле містечко. Наразі біженці живуть у пансіонаті. Невдовзі поруч з'явиться більше 50 будинків.
Подібні проекти вже реалізують в Харківській і Дніпропетровській областях. Одеський відрізнятиметься інфраструктурою. Окрім будинків, тут буде школа, дитячий садок і господарство.
Мы встречаемся со всеми, кто связан с этим проектом, будем уже определяться с застройщиками, ну вот с кем мы будем дальше сотрудничать. У нас на данном этапе есть 4 разных проекта. Будем вот работать в этом направлении.
Поки будівництво не почалося, в пансіонаті створили невеликі птахо- і свиноферми. У переселенців вже є робота. Головна цінність – інкубатор. Зараз в ньому більше півсотні яєць. Вже скоро курчата поповнять ферму. Дехто вже вирішив залишатися в Одеській області, незалежно від того, що буде на Донбасі. Родина Чекильових з маленькою дитиною приїхала ще влітку. Жити тут дуже подобається, тим більше, що скоро в сім'ї очікується поповнення.
Да.
Ага.
И две таких КамАЗа машин.
Вот, мы, посоветовавшись с женой, приняли решение оставаться здесь. Вот. Ну и прошел период времени, и сейчас развивается ферма, еще ничего этого не было. Сейчас развивается ферма, и у нас есть там, ну, грандиозные планы на будущее.
Почати зводити будинки планують навесні, як тільки знайдуть підрядників. Поки що ремонт щосили йде у самому санаторії. Тут готуються до прийому нових переселенців. Світлана Меркулова, Ігор Філіпов, Андрій Кульба, Руслан Пейков. Підсумки тижня. Перший міський.